Я вам іще дам інтерв'ю з Ярославою Стріхою, яка переклала книжку від, ну, точніше, вона переклала есей, що називається «Спостереження за болем іншим» Сьюзен Зонтаг. І я чомусь була переконана, що я купила цю книжку, і так сьогодні цілий день шукала перед виходом в етер, думаю, щас вам щось зацитаю, але я її ще не купила, то я її придбаю обов'язково. І от рекомендую вам, мабуть, теж придбати для того, щоб дізнатися більше про оцей ось парадокс. І що ми насправді теж не відрізняємося від багатьох з тих, хто відвертається від болю інших. Ми теж відвертаємося від болю інших, ми для себе найважливіші. І, ну, такі речі треба теж усвідомлювати, дивитися на себе в дзеркало.
Спостереження за болем інших – це про те, як ми існуємо в медіаландшафті, де ми стикаємося з зображенням, власне кажучи, болю інших. Що ми робимо, коли ми дивимося на графічні зображення от страждань? Як їх показують, як їх по-різному показують, якщо йдеться про тих, кого ми вважаємо нашими, і, умовно, там, людей з третього світу. Це там, якщо ми вважаємо, що страждання не наші, то ми можемо от там показувати, як помирають від голоду діти десь в Африці, прямо от з обличчями цих дітей опухлими. Якщо йдеться про смерті своїх, ми швидше за все будемо думати про міркування пристойності, про те, щоб не травмувати там рідних і близьких загиблих, ну там заблюрити обличчя і якісь найбільші жахи. Ну і тут така двоїста загалом виходить ситуація, тому що оце графічне зображення страждань з того, що маркується як третій світ, воно з одного боку може свідчити про злочини, які відбуваються, ну і ми, коли доносимо якісь абсолютно страшні кадри з нашої війни, намагаємося донести до Заходу. Ну, ми говоримо, от подивіться, що робиться тут. Росія вчиняє військові злочини, її треба зупинити. Але від перенасичення такими зображеннями може складати, якщо глядач не має якогось прямого алгоритму, як допомогти, як втрутитися, може наставати, стверджує Зонтаг, перенасичення такими зображеннями, і тоді складається враження просто, ну, там так буває, це якісь от бідні країни третього світу, там це норма. Ну і тобто ми от балансуємо десь в цій ситуації, коли з одного боку треба свідчити і доносити, а з іншого як не викликати знечулення до того, що відбувається.